Прикарпаття долучилося до архітектурної подорожі. В Івано-Франківську зібралися архітектори з Дніпропетровська, Одеси, Харкова, Києва, Чернівців та Вінниці. Спеціалісти з усієї України вже вшосте обмінюються досвідом та презентують свої проекти, які вже реалізовані в життя. Олександр Беценко із Дніпропетровська проєктує 15 років. Спеціалізується на житлових приміщеннях та офісах. Участь у заході бере не вперше. Архітектурну подорож цінує за можливість поспілкуватися із колегами.
Это, конечно же, новые знакомства. Это, опять же таки, лучшее понимание как бы страны и через архитектуру данного региона, через историю архитектуры данного региона, через современную архитектуру данного региона. Вот. В общем, это во всех отношениях очень интересные, насыщенные поездки.
Його колега зі Львова Богдан Гой говоритиме не лише про історичну архітектуру та надбання в цьому напрямі. Покаже й проекти сучасного будівництва, житлові квартали та їхню інфраструктуру. Він вважає, що проект «Архітектурна подорож» допомагає сформувати сучасну українську архітектуру.
Одна з задач сьогоднішньої зустрічі – не тільки поділитися новинками, не тільки показати, хто що робить, але якраз і згенерувати ту сучасну українську архітектуру і зрозуміти, що є правильне, а що є хибне, де ми занадто захоплюємося західними взірцями, а де навпаки занадто копіюємо історичні приклади. І якщо ми навчимося це вміло поєднувати, це і буде основою розвитку сучасної архітектури.
Івано-франківці, в свою чергу, влаштували колегам екскурсію містом, показали надбання та проблеми архітектури та будівництва і поділилися планами на майбутнє.
Ми раді показати те, що в нас є, чим ми, як кажуть, багаті в архітектурі, в тому, що ми зробили. Ну і, звичайно, хочемо послухати інших спеціалістів, архітекторів, їхні відзиви про наше місто і взагалі про наш край.
Продовжиться зустріч архітекторів у Полтаві, а в планах відвідати дружні країни, зокрема Молдову.